Отлично. Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео ми присвячуємо трьом продуктам, які є дуже популярними серед українців. Це сало, картопля та солені огірочки. І зробимо з них неймовірно смачні дві страви. Я би навіть сказав, дві закуски. Не забудьте підтримати це відео своїм соковитим коментарем та поставити вподобайку. А я розпалюю вогнище та йду готувати продукти. І так, вогнище перегорати орієнтовно одну годину. Основною стравою у нас сьогодні буде шашлик з картоплею та салом, який будемо готувати на мангалі. А на закуску зробимо легендарний салат з мого дитинства з соленими огірочками, цибулею та кропом. А зараз швидко проходжусь по інгредієнтам. Домашня картопля, домашнє сало підчеревина, домашнє копчене сало, кріп, цибуля, солені огірочки. Зі спецій нам треба сіль та перець. Почну з того, що нарізаю сало. Поїхали. В мене сало домашнього копчення. Якщо немає можливості таке придбати, то купуйте в магазинах грудинку копчену, теж підійде. Нарізаю його шматочками товщиною десь приблизно пів сантиметра. Зараз нарізаю свіже сало, це домашня підчеревина, така досить м'ясна частина. Свіже сало перекладаю на тарілку. Наступним етапом наріжу картоплю. Спеціально вибрав картоплю середнього розміру. Це сорт, який погано розварюється. Коротше кажучи, на пюре її краще не брати. А для смаження, для тушкування те, що треба. Вона тримає гарну форму. Зараз нарізаю її на скибочки товщиною приблизно до сантиметра і почну збирати шашлички. Попки з картошки мені не потрібні, я їх буду відкладати в сторону, віддам собаці. Картоплю наріжу ось такими приблизно шматочками.
Так, нарізана картопля вже не поміщається на дошці, тому паралельно починаю збирати шашлики. Картопелька, копчене сало, свіже сало, знову картопля, знову копчене. Ось такі красиві шашлички у нас виходять. Так, шашлик я нанизав. Е, хочу відмітити, що трішки часу це займає, будьте до цього готові. Е, зараз е, мені треба його посолити, поперчити. Ще хочу додати, що е, краще використовувати для цього виду шашлику саме пласкі шампури, зручніше наниза-, нанизувати і краще тримається картопля з салом на них. Тепер перчимо. Перевертаю на другу сторону і ту ж процедуру проводжу з іншої сторони. І ще, між е, картоплинами, де знаходиться копчене сало, я сілі зовсім трішки додавав, можна сказати, майже не додавав. І мелений перчик з другої сторони посипаю. Шашлик повністю підготовлений до смаження. У нас ще є хвилин сім, максимум десять, поки вогнище догорає. Я ріжу салат з соленими огірками. Огірки я попередньо підготував, попки обрізав. Якщо у вас великий огірочок, можна розрізати навпіл. У мене невеличкий, тому буду різати кільцями. Домашні солені огірочки. Що може бути краще і смачніше. Супер. Так, огірочки нарізані. Хочу наголосити ще раз, це солені огірки. Маринованими ви їх не заміните. Не псуйте цей легендарний салат, закуску. Зараз нарізаю цибульку. Так, цибуля буде нарізана напівкільцями. Тоненько намагаюсь нарізати. Для цього салату жалкувати цибулю не потрібно. Чим більше, тим краще. В моєму випадку використаю одну велику цибулину. Закладаю її в салатик. І в самому кінці, щоб зробити його більш цікавим на смак, додам свіжий кріп.
Після того, як нарізав, відправляю його в миску. В кінці салат заправляю духмяною соняшниковою олійкою. Гарно все перемішую. п'ять хвилин часу. Чудовий салат готовий. Відставляю в сторону. Вогнище перегоріло. Йду нарешті смажити шашлик. Отлично. Друзі, смажимо картоплю, а пахне як м'ясо. Друзі, український шашлик смажився приблизно хвилин сорок п'ять. Немало часу це зайняло. Він повністю готовий, і знімаю, і йдемо за стіл. Ну що, наші смаколики готові. Це більше, як на мене, закуска, така традиційна українська закуска. Друзі за кадром просто втрачають свідомість. Ми зараз розставляємо тарілки, наливаємо по п'ятдесят грам смачного домашнього напою і будемо святкувати сьогоднішнє свято. І традиційно готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте свої вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!